Антидопінговий центр кожної країни є невід'ємною частиною е, такої дуже важливої антидопінгової інфраструктури. І треба сказати, що наш український національний антидопінговий центр України є сьогодні одним з провідних в країнах Європи. Деякі наші європейські колеги навіть рівняються на те, як поставлена ця робота в Україні.
Антидопінговий центр високо підняли планку по контролю, тому що, ну, наприклад, у мене і у Національного олімпійського комітету нульова толерантність до вживання допінгу. І так у всьому світі. Ми співпрацюємо, ми використовуємо всі можливості, щоб донести до наших спортсменів, до нашої федерації, що допінгом, допінг використовувати неможливо і неправильно.
НАД – це двадцять людей, які працюють творчо, активно, ініціативно, які говорять англійською мовою, які беруть участь в змаганнях. Ми насправді невід'ємна частина спорту. І я хочу, щоб це розуміли керівники спорту, спортивні федерації, тому що без антидопінгової роботи ми не можемо виїжджати на змагання, ми не можемо брати участь в Олімпійських іграх. Ми будемо простою національною спортивною спільнотою, яка не може досягати успіхів. З антидопінгом ці успіхи можливі.